Першими кавунами вже активно торгують на ринку у Тернополі. Попит зростає, кажуть продавці. Якщо погода буде теплою, незабаром на ринку з'являться й перші кавуни з Тернопільщини. Скільки коштують ці соковиті плоди, дізнавалися журналісти Терену. Ще недавно на прилавках були переважно турецькі кавуни по 40 гривень за кілограм. Зараз ситуація змінилася. На ринку можна придбати й українські кавуни з Одещини та Миколаївщини, які коштують від 30 гривень за кілограм. Також продають азербайджанські, вони залишаються на рівні 40 гривень.
На даний момент кавуни зараз в 30 гривень кілограм. Так вони будуть, бо є також інші ферми, і вони будуть падати, ну, бо більше якихось інших людей будуть продавати, також інші поставщики є, не тільки ж ми одні продаємо. Ці кавуни з Одещини, з Ізмаїльського району, це власна ферма, ми його перевозимо сюди. От це нова була поставка цієї ночі. Це сорт Вікторія. Надалі будуть інші сорти, більші, солодші та смачніші.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти, наразі купувати кавуни не поспішають. Люди чекають розпалу сезону у серпні, коли плоди будуть більш стиглими і дешевими.
Цього року я кавуни не купувала. Я купую кавуни в серпні місяці, коли вони вже є натуральні, доспілі і такі, що вже можна їсти. Ну, коли вони вже натуральні, то вони вже й дешевші, тому що вони вже йдуть, багато їх йде, а не потрошки, як зараз продають.
Купую, але в прошлому році купував, бо зараз дуже дорого. Купую приблизно в серпні, напевно, що коли вони там вже по 2 гривні. Так.
А зараз чому не купуєте?
Бо зараз по 80 чи по скільки? Ви б дивились ціни? По 30? А, тоді піду куплю.
Як прогнозують продавці, найближчим часом ці кавуни ще подешевшують, адже кількість товару на ринку збільшується.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.